Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео, за те, що виборюєте нашу незалежність. Сподіваємось на скорішу перемогу і що все у нас буде Україна. Так, сьогодні у нас чергове відео з розряду моїх тотальних оглядів. Як завжди, відео буде трішки довгеньке, тому, як ми з вами домовлялися, вмощуємось позручніше, щось смачненьке попити, поїсти. Поїхали! Як ви зрозуміли з назви, зрозуміли з відео, у нас сьогодні на огляді чергові кросівочки. Для тих, хто не знає, ваш покірний слуга дуже полюбляє ходьбу і високотехнологічне взуття, в якому він ходить. Сьогодні у нас на огляді Adidas Adizero Takumi Sen десять. Ой, на силу вимовив. Як завжди, кросівки це мої. Жодним чином компанія Adidas не впливає на результати цього відео. Це все мій особистий досвід використання цих кросівок у звичайних людських умовах. А, з назви ви вже зрозуміли, проходив я в них досить багато, тому даних просто море. Ну що ж, поїхали. Як завжди, почнемо з основних характеристик. У нас це звичайна Adidas кросівок, як ви бачите, звичайна платформа, особливо для тих, ну, вона звичайно особливо для тих людей, хто стежить, хто відстежує, і хто взагалі, будемо так казати, цікавиться перформанс взуттям від компанії Adidas. Тобто у нас е, платформа Adios, е, ну як на мене, ось вони, в принципі, всі кросівки цієї лінійки Adios Pro три, ось вони всі між собою досить схожі, в принципі, досить сумісні навіть в деяких моментах, і, в принципі, вони наслідують одна від одної певні функції. А, ну, саме Takumi Sen я обрав. Чому? Тому що мені а, при виборі кросівок такого плану, ось, мені здалося, здалося, що е, саме Adios Pro три трішки нестабільні, трішки вони валяться, і ось, як на мене, це ще, можливо, ще моя нога не до цього не, до, не дуже звикла, до цієї платформи, до такої платформи і до такого компаунду, ось, але тим не менш. А, у мене були до цього Adios е, восьмі, ой, Adios сьомі, ось, пробачаюсь, е, і вони мені дуже сподобались, але ось саме в цьому і криється перший нюанс цих кросівок, коли я їх порівнював саме з Adiosами восьмими. Ось, ну, про це все згодом. Ось, і повертаючись до основних характеристик, у нас звичайний Adidas кросівок. Ось, стандартна платформа. Компаунд у нас основний – це перформанс взуття, одразу наголошую. Тому у нас повний набір, будемо так казати, плюшок перформанс взуття, тобто взуття, яке роз, розраховане на Біг, причому біг, будемо так казати, вже для професіоналів більше. Ось, це мої другі кросівки, ні, не другі, треті, пробачаюсь, кросівки саме з серії перформанс взуття, тобто взуття, яке одразу розраховується під біг, під біг на, на довгі дистанції. Ну, самі Takumi Sen, вони взагалі не більш, не, не скільки на довгі, більше так п'ять кей. Ось, ну, тим, тим, тим не менше, всі основні плюшки тут є. Ось, основний компаунд у нас Light Strike Pro, але у цій версії Adidas запевняє, що вони там зробили якихось, якісь певні, будемо так казати, зміни, ось, порівнюючи їх з Takumi Sen дев'ять. І ця піна, я просто не маю на руках Takumi Sen дев'ять, щоб перевірити цю гіпотезу, але тим не менш будемо довіряти. Цей Light Strike Pro трішки інший від е, Takumi Sen дев'ять. Він повинен бути більш responsive, тобто більше віддачу давати. Наскільки це правдиво, ну це, будемо так казати, ще е, доведеться, ну, будемо так казати, в, е, вияснити. Ось. Е, тому, продовжуючи далі, у нас тридцять три міліметри загальна висота підошви, тут навіть десь це зазначено. Ось, загальна висота у нас тридцять три міліметри, дроп у нас вісім міліметрів, тобто це дає нам е, під стопою вашою двадцять сім, е, ні, не двадцять сім, тридцять три мінус вісім, двадцять п'ять міліметрів е, загальної висоти ось тут під е, фронтальною частиною вашої стопи. Ось, кросівки, як я вже зазначав, більше такі для перес-, такого бігу не пов-, не на десять кілометрів і далі, більше такі п'ять, п'ять на п'ять кілометрів. Є люди, які їх використовують на дальній дистанції, але я вже, як я вже казав в минулих відео, я полюбляю в кросівках ходити. Ходжу до, до, дуже багато в цих кросівках, як ви самі бачите, я вже нормально відходив. Ось вже перемайнуло це вже за сто кілометрів. Ось ти, таким чином маю певні, певний досвід. Ось... Компаунд основний тут, як я вже казав, Light Strike Pro, тут сендвіч такий у нас е, з двох Light Strike. Всередині у нас іде стрижні, Energy Rod System тут іде. Ось е, це е, стрижні, вони Glass Fiber. Ось е, використовують цю... Вони не карбонові, в смислі, ці стрижні, які йдуть, ось ці всередині. Ці стрижні повинні, ну, як завіряє сам виробник, вони повинні вашу стопу стабілізувати. Ось. Стосовно стабілізації, одразу скажу, в принципі, вони свою задачу виконують, але, ще раз повторюсь, в цих кросівках нема стабілізації п'яти м, такою, як потрібно, ну, багатьом людям. Тут взагалі нема нічого, що е, буде стабілізувати її, тому ваші е, ноги повинні до цього, до цих кросівок повинні певні адаптації пройти ваші ноги. Тому одразу з, ну, попереджаю, щоб ви це враховували, коли обираєте такі кросівки. Ось. Е, що у нас? Ком-, е, основний у нас протектор, як завжди, Continental. Перформанс взуття практично все у Adidas іде з Continentalовською, е, з континенталовським протектором. Е, в свою роботу виконує дос-, досить добре. У нас основний елемент ось захищення йде з деякими, е, такими, ну, будемо казати, вирізами. Ось є додаткові елементи. Е, тут і, і основ-, основний якраз, який захищає, ну, в моєму с-, е, плані, як я вже казав, у мене така ведмежача по-, походка, ось, і тому ось ці у мене, ось ця частина у мене досить нагружена. І як ви бачите, я вже сказав, зі своєю функцією справляється він, е, цей протектор досить, досить непогано. Навіть захищає, я така не-, нелегка людина, ось маю практично сто кілограмів. Ось тому, ну, ви бачите, то есть, є, є певний ізнос, але тим не менш, ну, могло би бути набагато гірше. В цьому плані Adidas зробили краще. Е, припустимо, якщо порівнювати з моїми Adios вісім, то там я проходив в них набагато менше і, і ну, бу-, будемо так казати, з підошвою було не, не так добре, як тут. Тут з цим, е, в плані, в, е, будемо так казати, е, живучості, то дуже непогано, дуже непогано. Ось, е, середина у нас, як завжди, як завжди, відкрита, відкрита для всього, для каміння, для, е, різноманітних елементів середовища, тому кросівки, в принципі, не, ну, не, не потрібно, як мені здається, не, не, вони не пристосовані для пересічної місцевості, для трейлу взагалі ні. Ось асфальт, е, стадіон, ну, в принципі, міська місцевість, тут взагалі все норм, в принципі, з цим, з цим справляються нормально. І я в них, як я вже казав, відходив досить багато. Е, практично тиждень вони в мене з ніг не злізали, п-, тому що мені хотілося, е, як кажуть, увійти у смак, е, спробувати, по, що надає ось цей компаунд Light Strike Pro в повноцінним, е, в повноцінної її версії, тому що до цього у мене, я ще раз кажу, у мене не було жодних, е, кросівок Adidas, в яких Light Strike Pro й-, повністю, на, ну, то есть, тобто вся проміжна підошва у вас Light Strike Pro. Ось. Е, так, стосовно низу сказав. Е, стосовно верху у нас, е, Сітчастий верх, в принципі, е, ну, він називається, е, боже мой, е, одразу хотів так швидко згадати і не, не встиг згадати, не, не зміг згадати, ось. Е, де, Mesh Upper, тобто сітчаста, сітчастий елемент, ось, але по, своїй функ-, по своєму ф-, функціоналу він нагадує е, як мішковину. Ось. Ну, я вам ближче зараз покажу, щоб ви бачите. Да, навіть он, я на сайті придивлюсь, сітчастий верх написано. Engineered Meshed Upper. О, згадав. Ось, що це таке. Не знаю, як правильно його перевести на солов'їну. Ну, будемо так і називати. Engineered Mesh Upper. Не будемо, як кажуть, пере, переговорювати те, що вже було сказано. Він продувається, бачите, тобто тут жодного захищення під, від зовнішнього середовища немає. Взагалі, якщо у вітряну погоду в них ходити, то носочки, ой, пробачаюсь, шкарпеточки ваші будуть трішки бруднуваті від пилу. Пил без, без жодних проблем туди, туди потрапляє. Ось, вона, в принципі, врятовує вас тільки від такого, вже будемо так казати, великого каміння. Ось у цьому криється перший, будемо так казати, фундаментальний мінус, який мені не сподобався, якщо їх порівнювати з тими кросівками Adidas, які були у мене до цього. Особливо, якщо порівнювати їх з найближчим їх братом, най, ну, нижчою, будемо так казати, ступінню в лінійці, це Adios сім. Ось там сітка набагато краще відробляла, тобто вона така більш тон, ем, маленька, більш така плотненька була, нема, не було таких явних таких зазорів. Вона також просвічувалася, але тим не менше вона набагато краще відробляла ось саме цей, цей момент. Ось, це перший нюанс. Другий, в принципі, нюанс стосується далі верху, знову ж таки, ось шнурівка у нас трішки змінена, якщо їх порівнювати з Takumi Sen дев'ятими. Ось вона трішки нижче доходить, тут елементи ось ці, трішки нижче опущені, для, для того, щоб була певна, ну, покращити фіксацію, як вони кажуть, але тим не менше, одразу кажу, кросівки потребують звикання, потребують адаптації, потребують вашого, будемо так казати, вашої уваги, оскільки, щоб зафіксувати ногу, доведеться трішки попотіти. Ви бачите, я тут також роблю race loop, оскільки моя п'ята трішки, ну, не, не, не зовсім добре фіксується, якщо їх, ну, шнурувати як звичайно. Ось. Також мені дуже не подобається тут е, е, язичок. Взагалі не подобається, не подобається по цілому ряду факторів. Ось перший фактор, одразу кажу, бачите, навіть я при вас це роблю, бачите, що він робить? Він дуже полюбляє ось таке робити.
Ось, ось так от згинатись. І якщо ви не знаєте, як одразу, ну, як зазвичай вдягаєте кросівки, ви по-любому його будете чіпляти. Він по-любому вам кудись залізе і буде вам заважати. Е, зафіксувати правильно, у правильному його положенні потрібен час. Е, ну, якщо ви це вже зробили пару разів, воно, воно потім входить, я вже, як я вже казав, у, у звичку, і тоді вже нормально. Але тим не менш, е, за язичок, ну, ну, як на мене, це досить поганий дизайн в цьому плані. Мені не подобається. Е, припустимо, в тих же Adios сім він був, як я полюбляю, вшитий в саму систему. Ось, не потрапляв вам, не заважав вам тут. Ось, такого самого, в принципі, він конструктиву був дуже тоненький, з невеличким педінгом, тобто пом'якшенням ось тут зверху. І є тут елемент для того, щоб язичок, ну, зовсім не спадав, тобто він тут проходить і певним чином фіксується, але одразу кажу, не, ду- не дуже фіксується. Ось, ззаду у нас, як я вже казав, практично нічого нема. Маленькі ось тут вставочки, пом'якшення, які повинні щось робити, але вони, в принципі, нічого не роблять. Ось тут у нас ззаду, ну, е, взагалі-то п'яту вашу нічого тут не тримає. Ось. Тут просто такий елемент, щоб п'ята самих кросівок залишалась в потрібному положенні, нікуди вам не заважала. Ось. Е, цей е, трикутничок, е, ось такий, потрібно, одразу кажу тим, хто не знає, потрібно носити ось так. На, на, на сайті Adidas вже зазначалось. Ось, е, е, я не, я не, не пам'ятаю, як він називається, якось heel. Е, Heel, не буду зараз це згадувати, тому що це, будемо так казати, більш такий технічний жаргон. Ось, носити потрібно так, тобто не вверх, все. Це, це все, що вам потрібно знати. Ось, до речі, сам цей трикутничок можна ось сюди дуже надійно сховати. В принципі, тут для нього навіть місце є. Ось, але він зазвичай, ну, коли ви його вдягаєте, роздяга... кросівки знімаєте, одягаєте, він, він однозначно у вас все одно вилізе. Ось, ну, в принципі, тут до нього є, для нього є місце. Ось, що ще можна сказати поверху? В принципі, тут все. Устілка у нас незйомна, устілка у нас перформанс, тобто вона, в принципі, тоненька, має перфорацію. Ось, ну, що ще про неї сказати? Вона є, це теж, теж добре. Ось, е, трішки є в неї пом'якшення, але така, таке взуття, воно не, роз, ну, не для цього, тому я до цього не буду прискіпливо відноситись і вам не раджу. Ось, вона там є, вона свою функцію виконує, але вона така, будемо казати. Вона там є, ось так.
Стосовно розміру, як ви бачите, у мене десять і п'ять, стандартний для мене розмір Adidas, в принципі. Ось е, кросівки на сайті зазначається, зазначається, що потрібно брати на пів розміра більше, ніж зазвичай. Тобто, якщо у вас, як у мене, припустимо, довжина стопи двадцять вісім, берете довжину стопи більше. Ось тут навіть вказано двадцять дев'ять. Але всі перформанс-взуття, вони зазвичай тонкі ось у цій частині. Тому е, ось на це, в принципі, можна не дивитися. Поміряли свою стопу, якщо вона двадцять вісім і більше, то ви берете, намагаєтесь брати навіть двадцять дев'ять. Ось, е, в моєму, в моєму випадку мій стандартний розмір по ю кей для Adidas десять. десять, тобто сорок чотири дві третіх, двадцять вісім і п'ять чомусь. Хоча ми заміряли мою стопу двадцять вісім рівно. Що вам ще сказати? Що є, то є. Кросівки, як я вже сказав, трішки тоненькі. В середній частині у вас можуть виникати певні проблеми, особливо, якщо нога не звикла. На перших порах будете звикати до них, звикати не скільки з того, як вони, як в них ходити, а скільки звикати, ваша стопа повинна трішки звикнути до того, що не ви їми керуєте, а вони трішки керують вами. Ще раз повторюсь, це е, перформанс взуття, воно не, в принципі, ну, для повсякденного життя його не розробляли, тому що маємо, те маємо, як кажуть. Ось. Тому в цій частині вони трішки вузенькі, якщо у вас тут ну, широка стопа, то не раджу, ось, бо будуть натирати вам ось тут. Е, зі мною, в принципі, мені ну, повезло, з, якщо враховувати розмір, ось, то немає проблеми, ходжу нормально, як вже казав, находив дуже, досить багато. Ось, е, стосовно toe box, тобто відсіку для ваших пальчиків та передньої частини стопи. Ось тут, в принципі, більш-менш норм. Е, я ду-, ду-, дуже хвилювався, чи не будуть вони мені натирати ось тут, але виявилося, що ні, жодних проблем немає. Як ви бачите, сама, сам цей сітчастий верх, він, в принципі, має певну, е, будемо так казати, додатковий, як, вони розтя-, вони трішки потягнулися, і, ну, проблем з цим немає, і зазор певний тут також є, тому не буде проблем у вас з пальчиками. Можливо, якщо у вас високий палець, можливо, можуть трішки піднатирати, ну не піднатирати, дискомфорту бути перший час тут. Е, ще раз повторюсь, кросівки у нас перформанс, тому їх потрібно трішки рознашувати, до них потрібно звикати. Ось. Е, Ну, скільки час звикання? Ну, для мене це було два дні, але кожні ці два дні це більше п'ятнадцяти тисяч кроків. Ось, за ці два дні вони стали на місце, вони прийняли свою позицію, нога в них, в принципі, більш-менш адаптувалася, і жодних проблем з натиранням, з якимось певними іншими нюансами у мене не було. Ось. Е, що можна казати, ось, підводячи основ... перший такий основний підсумок стосовно кросівок і моїх, особливо моїх відчуттів після, в принципі, літа в них я проходив, практично, я ж казав, е, перший тиждень вони взагалі не знімались. Тобто я так на них підсів. Ось, е, дуже спірно. Спірно в якому плані кросівки, як на мене, виявились трішки... Ой, сіренькими, як це правильно висловити, вони нудні. Англійською dull є таке слово, можете перевести, перекласти, ну, нудні. Тобто ви ходите, жодних, в принципі, основних проблем таких ось якихось немає, але й немає якогось фідбеку від них. Ось. Вони повинні щось віддавати, але компаунд виявився, ну, в принципі, таким... Е- я би так сказав, спірним. Спірним у якому сенсі? Вони не віддають стільки енергії, як потрібно. От якщо порівня, порівнювати їх з сьома, сім, сьомками, з сімими адіосами, сьомі адіоси віддавали енергії набагато більше, як на мене. Ось. І самі кросівки самі по собі відчувались так якось веселіше, що, ну як, як це правильно сказати, веселіше, якісь, коли ти ходиш, вони як такі, е, він, ти навіть не замічаєш, не помічаєш, коли ти починаєш так без, швиденько, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Мені навіть дружина каже, ти коли сімки одягав, ось, ти починав якось швидше ходити. І, і вона самі, навіть сама не помічала, хоча вона також ходить в перформанс взутті, але в сімках я набагато швидше ходив. В цих цього нема. Підошва виявилась на, ну, трішки жорсткува, жорсткішою, ніж хотілося б. Ось віддачі від Energy Rods, ось цієї системи, ось цих е, Glass Fiber, вони, це плексиглас, щось таке, пластикові, одним словом, ось ці е, стрижні. Ось вони не віддають трішки, як хотілося. Можливо, якщо я ще раз кажу, якщо прискоритись, то, можливо, вони віддають. Але, е, як кажуть, елемент прискорення, як на мене, у них оцей е, лівей, оцей це граничний елемент, після котрого вони починають працювати, він для мене зависокий. Тобто це вже спортивна ходьба, мені так здається. Я ще раз кажу, це е, ніяким чином не недолік цих кросівок в прямому сенсі, тому що вони ж, в принципі, для чогось розроблялись. Ось, це як е, нюанс, на який ви повинні звертати увагу, якщо ви, як і я, полюбляєте ось перформанс взуття у на повсякдення. Ось. Ем, тому ось це основний їх недолік, як на мене. Хотілося б щось вони, щоб вони були трішки веселішими. Хотілося, щоб верх був іншим. То чому Adidas змінила цю е, ідею? Чому Adidas е, взяла за основу Елемент верхньої підошви від <clears throat> пробачаю, шнурування від Адіосів Pro третіх, ну, як на мене, не зрозуміло. Хай би Адіоси Pro три залишалися Адіосами Pro три. Е, чому? Тому що, ну, Adios Pro три це вже взуття, будемо так казати, якщо ви вже фанатієте. Ось. І там, там зрозуміло, чому є нюанси, зроз... самі нюанси зрозуміліші. Тут все ж таки кросівок трішки більше до землі, як кажуть. Ось. Хотілося б, щоб він був трішки динамічнішим, трішки е, е, зносостійкішим, особливо вверх. Ну, не в тому плані, що вони зношуються швидше, а в, в тому плані, що ви дві години в них походили, вам потрібно розв'язувати і витрушувати з них пісок. Ось, ну, я вам кажу, як є. Ось, тому ось, ось це основні нюанси. Рокер сам, як ви бачите, в принципі, в них є transition, тобто перехід з п'яти на носок нормальний. Кросівки не, роз, не, не особливо балують таких, як я, людей, хілстрайкерів, тобто у нас ззаду не досить багато Ем, компаунду, але він збалансовано розподілений. Це, це добре. Нога не відчуває дискомфорту, як, припустимо, в бустах, не те, що дискомфорту, а нюансу в тому, що п'ята у вас в комфорті, а носова частина, ось де ваша е, передня частина ноги, ось ви стаєте, тобто тут цього нема, тут ви е, в, в принципі рівномірно відчуваєте як задом, так і передом відчуваєте те, що у вас відбувається під ногою. Ось. Стосовно ваги, е, у нас якраз є ваги тут, як завжди ми міряємося. Ось. Вага кросівка в повному, е, в повному екіпіруванні зі шнурками десять і п'ять, зазначаю ще раз, двісті чотирнадцять грамів. Тобто це дуже легкі кросівки, дуже легкі, на ногі, на нозі вони взагалі не відчуваються. Давайте ще раз. двісті тринадцять, ну тут, мені здається, це шнурочки. двісті чотирнадцять грамів. Тобто, ну, на сайті зазначається, що двісті, але вони там вказують розміри. Ну, ви бачите, двісті чотирнадцять грамів, десять і п'ять розмір. Ось колір, colorway у нас, якщо вас він, ну, вам цікаво стало, який це колір. Це у нас Ivory або Core Black. Ось, ну я не знаю, Core Black це, напевно, тут. Ну, Ivory. Хай буде ось так правильніше. Там у Adidas просто вони полюбляють е, три е, colorway одразу в один змішувати. Ось це Ivory. Ось. Стосовно прайсингу, е, вони мені в Україні встали, до речі, ще раз наголошую, я рекомендую брати тільки на офіційному сайті Adidas точка ю а. Е, сервіс, е, умови, все супер. Просто ловіть акції, просто ловіть акції.
Не буду вам брехати, я за них заплатив дві тисячі чотириста. З усім, з, з транспортуванням, з повністю. Я їх зловив по акції, мій розмір. За цей кошт це взагалі барген. Тобто це просто треба брати. Як, як я люблю казати, треба брати. За такий кошт е, навіть не проходить, не, треба не проходить мимо. Тому одразу кажу, е, реєструйтесь, не шкодуйте часу, зареєструйтесь, додайте себе, отримайте додаткову знижку, е, розсилку, підпишіться і слідкуйте, слідкуйте, тому що, ще раз повторюсь, е, за такий кошт це взагалі, ну, must have, must have. Ось, е, я вирішив спробувати, і за свій кошт ці кросівки себе відпрацювали. Припустимо, ті ж, те, ті ж Adidas сім, ось я брав якраз без акцій, це була моя перша покупка на, то, на офіційному сайті. Ось мені, вони мені просто дуже сподобались, я їх вирішив брати, просто взяв, вони виявились навіть дорожчими. Ці я по розпродажу забрав просто. І рекомендую так робити всім, особливо, ну, це ж, будемо так казати, лайфхак. Ось. Тому, а, підводячи підсумок, а, рекомендую, але з нюансами. Про всі нюанси я вже сказав. Дякую всім дуже, хто додивився до цього моменту. А, всі, як завжди, коментарі, побажання, ваші особисті думки, будь ласка, пишемо в коментарях. Завжди, завжди читаю, завжди відповідаю. Ось, дякую вам всім ще раз за увагу. Віримо в перемогу і, як завжди, все буде Україна!